Що ти попросила в Миколая?
Щоб була наша мрія збулась.
Щоб мрія сповнилась. А яка мрія в тебе була?
Коли будь дома, коли будь дома, будь дома.
Дома хочеш бути?
Да.
Катерині 12 років. З травня 2024 року дівчинка навчається та живе в Бердичівській спеціальній школі. Матір дівчинки позбавили батьківських прав.
Катерина, ви як бачите, вона енерджайзер. Їй постійно бути треба в русі, в діяльності. Вона дуже любить займатися різними видами творчості, любить рухливі ігри, любить спілкуватися з друзями. Так? От, дуже любить малювати. Малює, потрошку читає, любить вчитися. Вже в нас з 1 вересня ми бачимо, який поступальний рух відбувся у Катрусі. Сама програма спеціальної школи передбачає, крім освітніх, звичайних освітніх предметів, саме ще і корекційні заняття. Туди входять заняття з розвитку мовлення, заняття з логопедом, це є і уроки ритміки, це і уроки ЛФК, є ще у нас спеціальний такий предмет соціально-побутове орієнтування, де дітки з першого класу і по 10 навчаються самостійно жити.
У Катерини є молодша восьмимісячна сестра Богдана, яка перебуває в центрі медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям, розповідає Кароліна Левківська, лікарка-педіатриня.
Підтримують, підбадьорюють, беруть за ручки, щоб вона поступила дитина в задовільному стані відносному, добре розвивалася, їла, набирала вагу. На зараз їй 8 місяців, в неї є затримка фізичного та психічного розвитку. Вона на свій вік не сидить, не встає, тільки перевертається і питається зараз на четвереньки встати і поповзти. А гукає, говорить голосні звуки, посміхається, дивиться в очки. Дівчинка дуже весела, емоційна, грайлива, тобто в емоційному плані емоційно лабільна, тобто в неї немає постійних там істерик, якихось продовжуючих. Тобто вона добре заспокоюється, добре спить.
Катерина та Богдана перебувають на обліку з усиновлення. Сестрам шукають сім'ю, яка готова взяти на виховання обох дівчат, говорить Ярослава Прокопчук, заступниця начальника управління у справах дітей Житомирської міськради. За словами Ярослави Прокопчук, матір дівчат позбавили батьківських прав через неналежний догляд за дітьми.
Діти були весною відібрані у матері, мама була одинокої матері. Наразі відбулося судове засідання, на якому вже позбавили маму батьківських прав, і діти мають статус дітей, позбавлених батьківського піклування, і відповідно вийшли на облік з усиновлення. Так сталося, що у нашій громаді є достатня кількість кандидатів в усиновлювачі, але саме немає родини, яка би хотіла взяти двох дівчаток до себе на виховання.
Ярослава Прокопчук каже, що бажаючі вдочерити дівчат можуть звертатися в управління у справах дітей Житомирської міської ради.
Тому сьогодні, якщо люди хочуть стати кандидатами в усиновлювачі, до цього вони звертаються до нас на консультацію, отримують необхідний перелік документів, збирають їх. Там потрібно медогляд, довідки, що ви не судимі, доходи і право користування або власності на житло. Далі обов'язково є навчання для кандидатів в усиновлювачі. І після того, як завершується курс навчання, ми вже беремо таких людей на облік, кандидатів в усиновлювачі, і починається процес пошуку родини для дитини.
Марія Кравчук, Олексій Черко, Суспільне новини Житомирщина.